Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Автобуси замість тролейбусів, відключення світла та відсутність води. Так розпочався цей тиждень для рівнян. Ворог вкотре завдав масованого удару по Україні, Рівне винятком не стало. Унаслідок обстрілу енергетичної інфраструктури багато населених пунктів залишилися без світла та води. Чи було готове місто до атаки та які наслідки обстрілу – у сюжеті нашої Дарини Черемшини.
Понад 300 тисяч мешканців в області без світла, а замість тролейбусів курсували автобуси. Вчора, 17 листопада, ворог вкотре завдав удару по Рівному. Унаслідок цього місто та область залишилися без електро- та водопостачання. Графіки погодинних відключень світла станом на понеділок, 18 листопада, відмінені. Однак, чи діятимуть вони і надалі, у Рівнеобленерго наразі сказати не можуть. Однак відсутність світла таки внесла певні корективи. Так, зокрема, у рівнян не було води. Пов'язано це зі зникненням напруги на всіх об'єктах водопостачання. Утім, уже в обід для значної частини Рівного відновили подачу води. Ба більше, зі слів виконуючого обов'язки директора Рівнеоблводоканал Андрія Глухаря, у містян буде водопостачання в незалежності від графіків відключення. Утім, ситуація в Рівненському районі інша.
В місті це так буде. В районах ситуація гірша, і в районах, де влаштовані башні, то люди ще на період відключення будуть користуватися водою, яка накопичена в башні. При відновленні світла, відповідно, буде відновлюватися послуга і води. Споживачі населених пунктів від Горбаківського, Ринградського водозабору та споживачі в місті на період відсутності електроенергії буде підприємством задіяно генератори, і вони так не відчують зникнення електроенергії. Проте проблеми можуть бути у тих будинках, які підвищення води, в яких здійснюється локальними насосними станціями, які влаштовані в будинках.
Відсутність електропостачання позначилася і на русі міського транспорту. Рівненські тролейбуси не змогли курсувати за звичним маршрутом. Натомість замість них вчора курсували великогабаритні автобуси.
Відповідно, і ми не змогли забезпечити основної нашої цілі – це перевезення пасажирів електричним транспортом. Але для цього в нас, дякуючи і міському голові, депутатам, і платникам податків, ми маємо комунальні автобуси. І відповідно на основні магістралі міста і на основні тролейбусні маршрути були випущені автобуси. Сьогодні курсують теж автобуси, але сьогодні вже менше курсують, тому що на основні маршрути в кількості 40 штук вийшли тролейбуси.
Рівняни були задоволені такій альтернативі, адже до деяких районів курсують тільки тролейбуси.
Вчора з району радіозаводу до Ювілейного І однозначно супер, коли є альтернатива, коли можна було дістатися автобусом, коли була відсутня електроенергія, тому супер.
Користувалися автобусами замість тролейбусів?
Так.
Куди їхали?
Центр на ринок.
Проте, попри відсутність електропостачання, ситуація на перехрестях була безпечною. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, більшість світлофорів в місті працювали автономно.
Так, працювали світлофори, це 25 повністю перехресть. В свою чергу вони працювали автономно, тому що там є, ми в попередньому році забезпечили автономне живлення. В цьому році теж хочемо поставити ще плюс 8 перехресть, тобто будемо мати вже фактично 33 перехрестя. І в свою чергу це не створює такий транспортний колапс, і пішоходи теж і відбуваються в безпеці.
Унаслідок обстрілу постраждали також і житлові будинки. Комунальні служби Рівного від учора почали замінювати вікна, двері та ремонтували покрівлю в будинках, які постраждали внаслідок ракетного удару. Також енергетики наполегливо працюють, щоб перекриту вчора вулицю Біла змогли відкрити сьогодні до вечора.
У вівторок відбулося чергове засідання Рівненської міської ради. Серед багатьох важливих питань порядку денного на сесії депутати підняли те, як саме місто має допомагати нашим захисникам. Чи дійшли обранці згоди та що кажуть самі військові, дивіться далі у сюжеті.
Ті гроші, які ви виділяєте, це теж є дуже важливою інвестицією в наше спільне майбутнє. В те, щоб хлопці повернулися додому, щоб в нашій країні можна було безпечно спати і безпечно народжувати дітей. Тож ми хотіли б дуже подякувати громаді за всю ту допомогу, яку ми відчуваємо впродовж цих майже 3 років.
Зі слів вдячності від наших військових розпочалося засідання сесії міської ради. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, допомога захисникам зараз пріоритет. Тому з бюджетних коштів, які розподіляли сьогодні, понад 60% спрямували на підтримку Збройних сил.
Ну, перш за все, це левова частка, це йде на закупівлю саме дронів, це 30 мільйонів. І також це є кошти близько 3 мільйонів, ближче 3 мільйони гривень, це в свою чергу на військову частину. Тобто це максимальна сума коштів, які ми сьогодні спрямували з депутатами на підтримку сил оборони.
Як зазначає Віктор Шакирзян, місто виділяє допомогу відповідно до потреб військових.
Бачите, військові більш зацікавлені отримати субвенцію, тобто ми чому вони захотіли прийти донести депутатам саме для того, щоб вони отримали кошти, тому що вони самостійно вибирають вже по потребі. Кожного разу ви бачите, що міняється, і вони тут закуповують те, що їм потрібно.
Самі ж військові зі свого боку дякують будь-якій підтримці від міської влади. Однак зазначають, що потреби на фронті щоразу змінюються, тому вдячні місту за виділення субвенцій на потреби армії.
Ми з великою вдячністю до вас через те, що вам З рішенням сесії вдалося виділити для потреб нашої бригади 1 мільйон гривень. Настільки все буквально кожного місяця все змінюється. І, наприклад, ті реби, які ми закуповували ще там півроку тому назад, вони зараз можуть бути неефективними. І ось ми, власне, використали цей мільйон для фактично закупівлі.
Опісля міські обранці змогли перейти до не менш важливих рішень. Більшість з них стосувалися земельних питань. Також депутати одноголосно проголосували за ініціативу звернення до іноземних міст-партнерів Рівного із закликом підтримати план перемоги Володимира Зеленського. Загалом ж на порядку денному депутати розглянули близько 100 питань.
Резиденція Святого Миколая цього тижня вже відкрилася у Рівному на Оствиці. Діти можуть відвідати гостинну хатину, де збуваються мрії, поласувати пиріжками з печі та зустрітися з незвичайним поліським Миколаєм без бороди. Хто був першим відвідувачем резиденції, бачили і наші журналісти.
Він ніжками чеберяє, коб я такі ніжки мала, то я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
З щирою посмішкою на обличчі, із захопленням та цікавістю дітлахи танцювали, співали та бавилися в цікаві ігри. Саме тут, в резиденції Святого Миколая на Оствиці, маленькі рівняни мали можливість весело провести час, поспілкуватися з сучасним Миколаєм та спробувати себе в ролі справжньої української господині.
Я приходжу до Миколая, мені тут дуже цікаво. Мені подобаються і танці, і співи. Я вивчила колядки «Ой, полі, полі» і вивчила там за горою. І щедрівку.
Сам Миколай незвичайний, поліський, без довгої бороди та без червоного манто.
І почали думу думати, <laughs> як то людей дивувати, чим. І прийшла така ідея, як кажуть, відтворити в цій гостинній хаті поліські традиції, але щоб це було з таким колоритом свято Миколая. І вирішили придумати свого поліського Миколая. Тобто, бачите, в нашого поліського Миколая немає приклеєної бороди, немає вусів, діток ми не дуримо, Миколай виглядає таким, як він є.
Як зазначає керівник клубу історичної реконструкції Оствиця Юрій Ойцюсь, відкриття резиденції сучасного Миколая в цьому місці проходить вже вдруге.
Ідея полягає в тому, що минулого року це, що ми до цього прийшли, що має бути саме Поліський Святий Миколай, що він не має відтворювати образ того самого Діда Мороза чи Санта-Клауса, щоб це було щось там чи не часів СССР і не часів там або не якогось західного зразку, щоб це було саме наше, щоб він передавав нашу культуру і Як воно все має відбуватися саме на Рівненщині і в Україні.
У теплій гостинній хатинці помічниця Миколая частувала дітей апетитними пиріжками та гарячим чаєм. Українська господиня Алла розповідає, страви на живому вогні діти смакують з задоволенням.
Сьогодні ми готували пиріжки на гарбузовому тісті з повидлом і трав'яний чай варили. Якщо буде там якась група просити, то вже ясно, треба буде попередньо домовлятися, бо ми тут і практикуємо млинці пекти на полум'ї, і картоплю варили просто в лушпайках, як нас кажуть, і шкваркою. Теж дітям дуже подобається, і батьки казали, дивно, дивно, що вони вдома такого не хочуть їсти.
Діти писали листи з побажаннями та спалювали їх. Як каже святий Миколай, бажання обов'язково мають здійснитися.
Бажаю всім перемоги, щоб настав мир, щоб всі могли займатися своїми справами, не озираючись на те небо, щоб нічого не летіло, так як оце в нас на днях було, щоб діти мали світле, хороше майбутнє, щоб були всі здорові, дужі, дружні, щоб був достаток в кожній хаті і щоб ми зустрічалися завжди по хорошим святам.
Двері резиденції Поліського Миколая відкриті для всіх охочих до 15 грудня.
Будівництво у дворі коледжу. У Рівному планують збудувати шестиповерховий будинок поруч із навчальним закладом. Для цього у коледжу викупили приміщення, де раніше відбувалося навчання. За планом забудовника, старт робіт весною наступного року. Приміщення, яке зараз там, знесуть. Більше про це далі у матеріалі.
Буде шестиповерхівка. У Рівному за одним із навчальних закладів приватна фірма планує збудувати житловий будинок із комерційними приміщеннями на першому поверсі. Передпроєктні пропозиції вже затвердили на містобудівній раді. Забудовник планує звести шестиповерховий будинок на 34 квартири із підземним паркінгом.
Будівля має в межах ділянки повністю бути забезпечена паркувальними місцями в підземному паркінгу. При розробці проектної документації буде потрібно розробити схему організації дорожнього руху для того, щоб не погіршити ситуацію з дорожнім рухом при заїзді-виїзді на дану земельну ділянку.
Земля належить місту, але перебуває в оренді. Її віддали у приватні руки минулоріч терміном на 10 років. Підстава – забудовник має на ділянці об'єкт нерухомого майна. Землю дали.
Для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Орендар за користування даною земельною ділянкою сплачує орендну плату 106 тисяч в рік. Заборгованості немає на даний час.
Нерухоме майно – це виробниче приміщення номер 3, яке свого часу належало Рівненському кооперативному економіко-правовому фаховому коледжу. Заклад його виставив у 2020 році на аукціон за 1 800 000. У підсумку вторгувати за будівлю вдалося майже 6 мільйонів гривень.
Ми хотіли його здати в оренду. Оренду ніхто не хотів взяти. Для навчального процесу воно нам не потрібно було. Через то ми його поставили, а все, воно було не зайнято, нікому не потрібно. Ми тільки платили бабки за оренду і все, і більш нічого.
Будуватиме багатоповерхівку на задньому дворі коледжу компанія О2, директор Олександр Бойчук. Серед засновників і Олексій Яницький, компанії якого також займаються будівництвом. За словами директора, старт робіт заплановано на весну. Додає, про аукціон з продажу будівлі дізналися випадково, адже постійно займаються пошуком вільних ділянок під забудову.
Ми, считайте, і купили його в кооперативного коледжу. Чого? Тому що даний об'єкт, він був, наскільки я пам'ятаю, навчальним корпусом, який вже закинутий, давно не використовувався. Тобто просто був баластом на балансі даного коледжу, розумієте чи ні? І ми зробили і послугу і коледжу, от, що ми його заберемо і також зробимо послугу мешканцям, збудуємо гарні квартири.
Наразі прямого доїзду до ділянки немає, втім забудовник надав пропозиції, як це вирішити.
Передбачено заїзд з вулиці Соборної, також в намірах, які були продемонстровані на містобудівній раді, є варіант можливості також додаткового облаштування заїзду чи виїзду з вулиці князя Володимира з впорядкуванням території кооперативного коледжу.
Як повідомив директор будівельної компанії, якщо вдасться швидко пройти усі передбачені законом погодження і розпочати через півроку будівництво, то здати будинок зможуть у 2026 році. Чи будуть викуповувати землю у міста, чоловік ще не знає, каже, що на момент будівництва це робити не планують. По завершенню порахують, що їм буде вигідніше.
Для дітей теплом, для закладу економія. У ще одному дитсадку Рівного розпочали термомодернізацію. Допомогла місту у реалізації цього проєкту співпраця із міжнародною організацією «НЕФКО». На якій стадії зараз роботи та коли заклад повністю термомодернізують, далі у сюжеті.
Зекономити на опаленні та забезпечити дітлахів теплом. У Рівненському садочку 57 розпочали термомодернізацію. Це означає, що невдовзі у закладі тепла стане більше, а платити за нього потрібно буде менше. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, це все вдалося реалізувати завдяки співпраці з НЕФКО.
Це відбувається тепломодернізація. В свою чергу місто виграло грант. Це завдяки співпраці НЕФКО. То ми хочемо в свою чергу максимально кожного року 4-5 садочків утеплити, зробити тепломодернізацію і також забезпечити це є сонячними панелями, тобто це сонячні колектори.
За словами Віктора Шакирзяна, на 57-й садочок організація «НЕФКО» виділила грант у розмірі 636 тисяч євро. Ще левову частину проспонсорувало місто.
Ми мали готові проєкти, тобто зробили їх коригування. На даному випадку це співфінансування міста було по одному з закладу 329 тисяч. І сьогодні, наприклад, ми коли зробили коригування, подали, виграли, підрядник виграв на Прозоро саме Саму закупівлю, і те, що відбувається сьогодні, угоду підписано і почалася робота.
Утеплювати заклад розпочали вже від сьогодні. Як розповідає начальник управління капітального будівництва Володимир Ляшук, роботи лише на початковій стадії. Спочатку із закладу зіб'ють цеглу, а згодом почнуть утеплювати дитсадок спеціальними матеріалами.
Коли ці садочки всі були обліцовані плиткою, обліцювальною плиткою. Зараз вона знімається, тому що на неї не можна кріпити ті матеріали, якими будуть це утеплюватися. Воно повністю буде збиватися до стін, і після того тільки буде наноситися на нього утеплювальний матеріал. Утеплення стін, хочу сказати, проводиться матеріалами товщиною 20 сантиметрів утеплення, і це дуже ефективно на сьогоднішній день.
Окрім цього, за словами виконроба Віктора Котюка, готуються до ремонтних робіт всередині закладу. Зокрема, йдеться про басейн, розташований всередині дитсадку.
Далі у нас є приміщення, яке ми відновлюємо всередині, це приміщення басейну, там підлягає повністю заміна всього, там все, скажімо так, старе. Ми відновимо, демонтуємо, нову плитку поставимо, всі повністю сучасні, що відповідають сучасним вимогам. Ми ставимо сучасне обладнання басейну, все в підвалі, все, що потрібно для басейну, нові душові для дітей, так би сказати, сам басейн.
Для закладу це неабияк важливо, розповідає директорка дитячого садочку 57 Лілія Дмитришин. Каже, додаткове утеплення не лише допоможе зекономити кошти для закладу, а й піде на користь діткам.
В першу чергу це електрозбереження, термозбереження, це тепло, це діткам буде набагато тепліше. І якщо ви знаєте, в нас є плавбасейн, де дітки зможуть займатися. Це дуже добре, в нас заклад фізкультурно-оздоровчого напрямку. І для нас це просто як мед, ви знаєте, це дуже добре для дітей. Це 50% діти не хворіють інфекційними захворюваннями.
Попередньо завершити термомодернізацію 57-го садочку планують до кінця серпня 2025 року. Окрім цього, з ним на черзі і дитячий садочок номер 7, у якому теж розпочали процес термомодернізації. Загалом станом на сьогодні вже 8 дитсадків Рівного завершили процес термомодернізації.
У Рівному проходить виставка картин відомого художника Олександра Бобришева. Митець родом з Харківщини. В окупації провів 60 днів. Та це не завадило йому продовжувати малювати та влаштовувати виставки. Працює художник в техніці акварель, яку вдається підкорити не кожному. Про роботи митця та чому обрав Рівне для життя у сюжеті Сніжани Твардовської.
Від яскравих до сірих тонів. Картини, в які закладено глибокий зміст від щасливих митей до страшних днів, пронизаних війною. Повномасштабне вторгнення застало митця у Харкові. В окупації чоловік провів 60 днів. Згодом таки зміг виїхати до Рівного, де нині і проживає. За словами художника Олександра Бобришева, влаштовував цю виставку для тих, хто був поруч з ним у страшні часи.
Я весь час малюю акварелі, взагалі, то моя улюблена техніка.
І коли мені один раз запитали, чому я перейшов, це давно вже було, що я перейшов з олійної фарби на акварель. Бо я відчув, що саме це моя техніка і мій матеріал. З війною пов'язаний найбільше це мій автопортрет, який я зробив після повернення з окупації, був 60 днів в окупації біля Харкова.
Олександр Бобришев – знаний художник у Рівному, Україні та у світі. Має близько 30 персональних виставок в Україні, Польщі, Угорщині. Арт-менеджерка художньої студії Юлія Савуляк каже, його роботи – це особлива відвертість митця з глядачем.
Олександр Бобришев, він впізнаваний у всьому світі, його люблять за цей реалізм. Власне, він показав величезну зміну, трансформацію, яка відбулася так з ним, тому що навіть коли ми будемо дивитися на підписи робіт, там, де вони є реалістичні, це може бути просто назва населеного пункту, де описався той чи інший сюжет. І коли ми вже дивимося абстрактні роботи або військової тематики, там багато філософії закладено, і воно тебе не відпускає.
Друзі художника зазначають, акварель – техніка, яку вдається підкорити не кожному.
Ну, взагалі таких художників дуже мало, тому що акварель – це специфічний живопис, який вимагає, ну, таких тонкощів відповідних. Ну, він весь час в пошуку, тобто ці роботи фактично автор створює за рахунок якихось емоцій, за рахунок, так сказати, внутрішнього відчуття якогось, тобто відходить від традиційних якихось образів, а ці образи переосмислює через відчуття власні і тому створює такий досить цікавий креативний живопис.
Виставка картин «Вода і повітря. Акварель на межі реального та абстрактного» триватиме до 1 грудня.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.